сімнадцятого квітня виставку у нашому університеті одночасно відвідали перші особи Кіровоградщини – голова облдержадміністрації Олександр Петік та голова обласної ради Олександр Чорноіваненко.
Кафедра електротехнічних систем та енергетичного менеджменту представляє сьогодні наукові наші розробки. Більшість цих наукових розробок пов'язана із підвищенням надійності експлуатації електрообладнання енергетичних систем. Більшість цих пристроїв впроваджено у нас в Кіровоградобленерго, Одеса обленерго. Ці роботи виконувалися нашими молодими науковцями, аспірантами, магістрами. І вони, ці наші розробки дають великий економічний ефект.
Значить, це у нас механізм паралельної структури гексапод. Він шестикоординатний, він е, може виконувати три е, рухи поступальних і три обертальних навколо всіх е, осей. Значить, він може використовуватись в якості, наприклад, три де принтера. Е, розроблений був для наших студентів разом із студентами в рамках нашого наукового гуртка. Значить, для того, щоб вони <clears throat> могли освоювати от такі механізми паралельної структури, тобто як їми керувати, як їх розробляти. І, ну, це модульний принцип, з нього можна побудувати також інші механізми паралельної структури. От, ну, зараз ми запустимо його, я думаю. Значить, це високошвидкісний дельта-робот, який, продуктивність якого до трьох циклів на секунду. Він використовується для сортування і пакування виробів у промисловості від дрібних малесеньких деталей до кондитерських виробів та якихось більш великих деталей. Це теж наша розробка. От, використовується в навчальному процесі, використовується для наукових досліджень. От, є у нас також держбюджетна тематика, спільний проєкт з Київським політехнічним інститутом. От також це в рамках цієї тематики виконано. Значить, у нас працює при кафедрі металорізальних верстатів та систем науковий гурток, куди е, в якому приймають участь як наші студенти, так і школярі старших класів, і студенти технікуму. От, тобто все це обладнання, включаючи там три де принтери, ми з ними, ну, розглядаємо і проєктуємо в рамках цього гуртка.
У нас є е, такі, окрім традиційних напрямків по технологіям машинобудування, є два напрямки: це е, комп'ютеризоване проєктування і робототехніка. Е, Тут на початку нашої виставки стояло багато зразків, але вони зараз на студентських конференціях, студенти їх розробляли, зараз представляють в відповідних аудиторіях, лабораторіях. Тут у нас остався один зразок, це такий пальцевий захват робота, е, значить, який може використовуватися вже в наступних розробках, тобто більш вдосконалений варіант самого захвата робота. Значить, він, це, до речі, розробка студента четвертого курсу, вона була представлена на е, конкурсі всеукра... на всеукраїнському конкурсі наукових студентських робіт. Зайняла, зайняла друге місце, ми поступилися Києву, <laughs> ка пе і, Київському політе... політеху. От, значить, ця рука, що вона складається? З самого механізму, там всередині приводи, сервоприводи, тяги, які йдуть до пальців. Вона приєднана до контролера Arduino Nano, потім до, на входи Arduino Nano контролера йде от така ось перчатка, на які, до якої пришиті датчики згину. Що це значить? Це значить, що підключаючи контролер до комп'ютера, до ноутбука, у нас є набрана на коді C плюс програма, яка заставляє руку працювати або в такому автоматичному режимі, тобто сюди зашивається цей скетч, драйвера, ну як угодно можна називати, тобто маленька програма. Можна переключати в такий біомеханічний режим, ну, на, на зразок японських, американських екзоскелетів там і оцих всіх механізмів. От зараз я продемонструю, перепрошию сам контролер. Ось вже пішла, е, значить, індикатори показують, що пішла, пішла вже в загрузку ця програма, скетч. От я вже, от вона <laughs> відчуває, що щось відбувається. Тобто е, приводи готові працювати. Якщо ми надінемо цю перчатку на руку, Надіваємо на руку і Надіваємо на руку, і вона повторює наші рухи. Тобто в якихось забруднених середовищах, там, ну, безліч інших варіантів, е, продовженням цієї, цієї руки чи кисті, чи просто захвата може бути вже рука робота, сам робот, маніпулятор і так далі. І ми можемо е, своїми рухами задавати рухи якомусь механізму і виконувати якісь складні, непосильні для людини задачі. От. Дякую за увагу. Доповідь закінчено.
Від методичних видань до нагород в учбовій та спортивній сферах День науки відкриває нам двері у викладацьку та студентську конференції. Дивіться нас далі.